Духи роду говорять, що були такі напади, і це відбувалося саме коли були свята в цей період. Ви після цього, може, дуже сильно втрачали фінанси. І заздрість дуже сильна, вам заздрять. За спиною багато розмов. Багато розмов. Угу. І дуже-дуже нападали на фінанси. І саме в час церковні свята. Не знаю, це і християнські, можуть, і мусульманські бути саме ці святі дні. І це вони попереджають, але все буде добре. Дуже великі йдуть прибутки, гроші, ваша справа. Тут три напрямки у вас будуть гроші і від, може, хтось ще буде у вас робота, дві роботи ну, в системі офіційно, да, це можуть бути дві роботи, от які ви робите для свого, ну, коли люди працюють на свої країни, для суспільства. Те, що ви віддаєте в світ. І одна є ще у вас, ну це на майбутнє, так, може бути така робота для себе. Коли ви дуже сильно радієте від цієї роботи, отримуєте задоволення, власна справа. Ну і в цих всіх напрямках успіх, перемога, прибутки, статки і ваші родові вам допомагають. І зараз ще дуже гарний період, коли можна з дуже близько родові приходять на землю, і можна просити допомогу, розповідати, що вам треба, про що ви мрієте, що ви бажаєте. От, і буде перемога, і ще вами дуже сильно задоволене керівництво, ваші всі будуть, ваш труд буде дуже гарно оцінено, і за все ви отримаєте.